Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро України, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось Покрова, свято, яке ми раніше. Хтось святкував першого, хтось святкував чотирнадцятого, але зараз перше жовтня. Свято Покрова, свято захисників, свято козацтва. Такий великий сакральний день, коли ми молимось, просимо, звертаємось до своїх пращурів, запалюємо свічки. І не просто так в мене стоять два конуси. Хто, дівчатка, їх вже вдома в себе має, той знає, що вони дуже добре працюють на чистку. Сьогодні день очищення розуму, думок, енергії. Сьогодні дуже важливий день для роботи на наших українських землях. Я щиро заздрю тим, хто сьогодні зможе поїхати на Хортицю і там попрацювати, там надихнутися енергіями, там згадати пращурів. І хочу вам трошки підказати, як працює захист і як можна саме в покрови його ставити. Не обов'язково йти до церкви, можливо, ви не вірите, або у вас нема часу, можливості. Є ікона Покров Божої Матері, є молитва, є ваше бажання. І багато думає, багато людей думають, що от я щось почитаю, і це панацея від будь-яких негативів, від будь-яких болей, втрат. Ні. Як сильно ви вірите, як сильно ви хочете, як сильно ви просите, так сильно і стане захист. Спочатку ви просите, запалюєте свічки, можете роздрукувати ікону, або якщо немає у вас вдома ікони Покров, відкрити її навіть на тому ж самому телефоні. Можете просити від себе. Спочатку для себе, виключно для себе спочатку. І уявляєте, ніби над вами, якщо ви бачили цю ікону, іде як риза, да? Накриває вас, покриває вас. Сьогодні я буду на молебнах, сьогодні я буду молитись за свою родину. І сьогодні день, коли вас почують. Ви повинні зрозуміти, що сьогодні день, вас можуть чути будь-коли. Але сьогодні такий день, коли точно почують. Хай це буде захист так, як вирішать вищі сили. Це обов'язково. Бо іноді починається «я хочу захистити мій бізнес». Ні, себе. І все, що з вами пов'язано, всі, хто з вами пов'язано, всіх ваших родичів кровних, всіх, хто вам бажає добра, всіх близьких людей. Починайте з себе, дітей малих.
Захист попросіть і підказки. Прошу захистити, прошу відкрити шляхи до моєї долі, від ворогів видимих, невидимих, не дати можливість ворогу звести мене з розуму, з мого шляху. Нехай вищі сили бачать мене, чують мене, всі, хто близький мені, всі, хто по крові, рідний мені. І ви починаєте від, від ворогів імена писати. Вищі сили знають, хто ваші вороги насправді. Хто дійсно хоче, того захистять. Хто дійсно вірує, потребує, того захистять. Хто грається все це, а багато хто грається, того заберуть. Чим плюс, що можна сходити до церкви, ви можете залишити там якісь подаруночки, смаколики, будь-що, як вдячність за те, що вас почують. Кожен це зробить по-своєму. А ми зараз з вами подивимось, що вищі сили в цей покров вам говорять, що вони хочуть вам сказати, що вони хочуть вам подарувати, який зараз ваш шлях. От такі дні, повірте, це, це такі великі дні. Хтось шанує Різдво, але, але от Запоріжжя, область, для вас це також велике свято, це ваш день. Хоча я знаю, що багато хто буде його ще й чотирнадцятого жовтня святкувати. Ми не будемо зараз про те, який стиль, як правильно, як ні, яка церква. Якщо людина відчуває, що вона в цей день має більше сили і більше розуміння, відчуття, що її почують, неважливо, який це день. Хай і першого, і чотирнадцятого просять. Хай моляться за захисників наших. Сьогодні такий день, коли ми просимо захисту землі і людям на ній. Перше, друге, третє. Можу дуже багато казати, бо я знаю по своїй роботі, як працюють в цей день захисти і чистки, і кому пощастило зараз, хто в мене в роботі, для вас буде, буде інший, сильніший результат, тому що сьогодні всі в праці, сьогодні всі в роботі, сьогодні зі світанку всі в роботі. І от ви повинні зараз відчути, наскільки си, моя сила, моя віра, ваша сила, ваша віра, впевненість в результаті дадуть вам захист. Як він буде, не замислюйтесь. Який він буде, не замислюйтесь. Відведуть в біду або людей дадуть потрібних, не замислюйтесь.
Все вирішиться. Перший варіант. Не втікайте від проблем, вирішуйте. От сядьте і подумайте, в мене все погано, що? Або в мене все добре, супер, що я можу більше мати? Вам дадуть силу, вас почують. Не втікайте, не обманюйте себе, не вигадуйте собі ті проблеми, яких нема. Вирішуйте. Вирішиться. Прийде якась пропозиція. Хто шукає роботу, буде. Але не давайте збити себе з пантелику. Не давайте збити себе зі шляху. Хто вас від чого відмовляє, хто вам заважає. Дивіться, мої хороші, якщо у вас сварки з кимось з родичів, або постійно треба когось виховувати, припиніть. Залиште людей в спокої, пусть вони будуть такі, які є. Все ж нормально йшло. Чому ви звертаєтесь зі свого шляху? Вас водить. Захищаєтесь не від тих, від кого треба, пропозиції приймаєте тих, від кого не треба. Розумієте? Перегляньте, хто вас оточує, навіщо вони вас оточили. Доля. Доля якось випробування вам підкидає. От вам тут точно треба захист. Вам здається, що вже погано не може бути гірше. Якщо ви не відчуваєте, що це ваша позиція, ви просто не то обрали. Мої хороші, може бути відчуття, що жити не хочу, тому що не так живете, як, як ваша доля повинна йти. Об'єднуйтесь, просіть допомоги, просіть поради, працюйте, працюйте, тут треба працювати, треба щось робити, менше думайте, от щось робити, навіть прибирайте, от просто щось робіть. Для, от, якісь такі, знаєте, повторювальні дії. Поли, підлогу намивайте. Зрозумійте, для чого. І думки у вас якось вишикуються в рядочок, і все зрозуміло стане. От послухайте бабу Аню. Баба Аня знає, що треба робити.